Якщо тарган народився на кухні, це ще не означає, що кухня належить йому. Я знаю, що у нас в країні є ті недалекі, у котрих ломка, коли тарілка з російським Т Б ламається. Є кишково-порожнинні персонажі, яким крім їх годівниці нічого не важливе і не цікаво. І навіть причинно-наслідкові зв'язки між тим, що відбувається навколо, і наповненістю годівниці, вони вловити не можуть, бо мізки не входять до базової комплектації моделі. Я знаю, що є відверті зрадники, які стають народними мерами, є мерзотники, які здають окупантам активістів, є чокнуті, так би мовити, патріоти, теж не обладнані мізками, а тому не менш руйнівні. Є і ті, хто просто та безпринципно заробляє бабло на гуманітарці і спонсорській допомозі. Я знаю, що це все є, воно із нами завжди. Це умовно патогенна флора, і з ними всіма можна жити, якщо мати добре і правильно працюючу імунну систему. Але коли зніматимуть кіно про цю нашу війну з Ордою, я не хочу їх бачити на екрані. Я хочу там бачити хлопчика з Маріуполя, який зриває триколор зі словами «Нахрін він тут потрібен?». Кішку із Бучі, із обличчям, де сконцентровані всі пласти ненависті і цієї ось злої отруйної рішучості, яка зубами тримається за шматок будинку. Людей, які рятували її посеред апокаліпсису, та ДСНСника років дев'ятнадцяти, який накривав собою жінку з роздробленими ногами, бабусю, яка пече хліб для хлопців, на руїнах своєї кухні, від якої залишилася сама лише піч, піаніста у харківському метро, хіпстера з ідеальною бородою, що тягає мішки з піском в Одесі, дівчаток-випускниць у бальних сукнях на залишках їхньої школи, пузатого дядька під полтос, який спокійно і методично, без цього куражу, властивого юним хлопчикам, знищує окупанта, а потім смажить картопельку на салі, бо треба щось попоїсти завтра знову на роботу. І хлопчика поруч із пронизливо синіми скандинавськими очима, якому цей дядько дає ляща. «Ся не висувай, кажу, дурбелику!» Зашпеканого волонтера, який забув, коли спав, але пам'ятає всю логістику по п'ятьох різних напрямках і сотні найменувань. Хочу бачити звичайну тилову людину, яку війна поки не зачепила, але яка дуже розуміє, чого це коштувало, і цінує це. А тарган, хоч в Україні, хоч у Ватикані, це просто тарган, не варто про них писати взагалі.